Давайте сьогодні поговоримо про одну історію. Історію сміливого протесту, що стався в радянській Україні. Це був момент, знаєте, така собі іскра, з якої потім розгорівся потужний інтелектуальний рух. Розповім, як один єдиний вечір, проведений у кінотеатрі, зміг змінити хід історії.
Здавалося б, ну що такого, звичайна прем'єра фільму, як вона могла запалити цілу іскру опору? Оце і є головна загадка, яку ми сьогодні спробуємо розгадати. Давайте крок за кроком відтворимо події того знаменного вечора.
І так, для початку треба перенестися в часі. Уявімо собі 1960-ті роки. Щоб зрозуміти, що ж саме сталося, потрібно відчути ту атмосферу, той настрій, коли в суспільстві вже, знаєте, щось назрівало.
А що ж, власно, підживлювало ці опозиційні настрої? Ну, дивіться, невдоволення розпалювали, по суті, дві такі потужні сили. З одного боку, це була, звісно ж, гнітюча внутрішня політика Радянського Союзу. А з іншого – події у світі, які, ну, давали хоч якусь надію на зміни.
Давайте заглибимось у ці внутрішні причини. Просто спробуйте уявити ту атмосферу. Постійна соціальна несправедливість, відверта зневага до української мови, до культури і, звісно, репресії. Репресії проти будь-кого, хто наважувався просто думати інакше. Все це, знаєте, створювало таку, ну просто вибухонебезпечну суміш. Вона лише чекала на свою іскру.
І от на тлі всього цього напруження відбувається подія. Подія, що стала переломною. Та сама іскра, що спалахнула у звичайнісінькому київському кінотеатрі.
Все розгорталося дуже стрімко. Влітку 65-го року країною прокотилася хвиля арештів. Уявіть, понад 20 представників інтелігенції опинилися за ґратами, просто за вільнодумство. Звісно, відповідь не забарилася. І вже у вересні вся ця напруга просто вибухнула. І де? Під час, здавалося б, абсолютно звичайної кінопрем'єри.
Отже, епіцентр подій – Київський кінотеатр «Україна». Там якраз ішла прем'єра культового фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Але найголовніше дійство того вечора розгорнулося зовсім не на екрані. Саме в цій залі Іван Дзюба, Василь Стус та В'ячеслав Чорновіл наважилися на неймовірно відчайдушний крок. Вони вирішили публічно засудити арешти.
Просто уявіть на мить. Повна тиша в залі. І раптом цю тишу розриває гучний, сміливий заклик. Хто проти тиранії? Встаньте! Це був акт просто неймовірної мужності. І що дивно, всупереч всеохопному страху, десятки людей, вони піднялися. Піднялися зі своїх місць на знак солідарності.
Ну, звісно ж, така зухвалість просто не могла залишитися без відповіді. Реакція режиму була миттєвою і дуже жорсткою.
Розправа була справді швидкою і, що головне, показовою. Івана Дзюбу виключили з аспірантури і звільнили з роботи. Василя Стуса відрахували з Інституту літератури, В'ячеслава Чорновола звільнили з редакції. Бачите? Режим не просто карав, він намагався стерти їхні кар'єри, знищити їх як фахівців, змусити замовкнути назавжди.
Але сталося щось зовсім неочікуване. Замість того, щоб змусити цих людей замовкнути, покарання дало зворотний ефект. Воно перетворило їхній протест на щось набагато більше, на структуровану, глибоку інтелектуальну відповідь.
Саме в цей момент протест, так би мовити, перетворився на трактат. Іван Дзюба сів і написав свою фундаментальну працю «Інтернаціоналізм чи русифікація». І це вже був не просто емоційний виступ у кінотеатрі. Ні, це був глибокий, аргументований аналіз усієї національної політики радянської влади. Праця, що народилася як пряма відповідь на ті самі репресії.
У своїй праці Дзюба дуже чітко пояснював свої мотиви. Він казав, що як українець, який, до речі, був відданий комуністичним ідеалам, він просто має право турбуватися про долю своєї нації, своєї культури і, як він сам писав, ніхто в світі не в силі заборонити йому про це говорити. Важливо розуміти, він прагнув діалогу з владою, а не сліпої конфронтації.
І він не просто написав, він діяв дуже рішуче. У 66-му році Дзюба взяв і надіслав свою роботу, куди б ви думали, безпосередньо найвищому партійному керівництву Української РСР Петру Шелесту, Володимиру Щербицькому. Мало того, російський переклад він відправив прямо керівництву КПРС у Москву. Тобто він справді щиро вірив, що діалог ще можливий.
І саме ці події, протест і трактат, ознаменували початок абсолютно нового етапу. Нового етапу в історії українського дисидентського руху.
Тут дуже важливо розуміти політичний контекст того часу. Дзюба та його однодумці, по суті, діяли на зламі епох. Вони все ще сподівалися на якийсь діалог, але, мабуть, до кінця не усвідомлювали, що час хрущовської відлиги, знаєте, того періоду певної лібералізації, він уже минув. Невблаганно насувалася значно жорсткіша епоха застою – епоха Брежнєва.
Тож давайте підсумуємо. Протест у кінотеатрі став такою собі відправною точкою. А от праця Дзюби дала цьому новому руху міцну інтелектуальну основу, ідеологічне підґрунтя. Саме так і народився новий етап боротьби. Етап, що тривав з середини 60-х до середини 70-х років і без перебільшення назавжди змінив обличчя українського дисидентства.
І все це підводить нас до одного дуже цікавого фінального питання. Коли ж слово стає сильнішим за дію? Історія протесту в кінотеатрі «Україна» і подальша поява праці «Інтернаціоналізм чи русифікація» – це ж ідеальний приклад. Приклад того, як один сміливий вчинок може перерости в ідею. Ідея, яка виявляється настільки потужною, що здатна пережити своїх творців і, врешті-решт, змінити хід історії.